Додам ще вам заяв Дональда Трампа. Я вам нагадаю, що він спілкується з журналістами у Білому домі, і зараз можна побачити, сиплеться ціла низка його заяв. Серед іншого, Трамп дав зрозуміти, що не запроваджуватиме санкції проти Росії після удару по Сумах. Я зацитую. «Я вже ввів санкції проти РФ. Згадайте Північний потік. Це я зупинив цей найбільший проект, а Байден навпаки схвалив цей проект», сказав президент США, відповідаючи на одне із запитань журналіста. Ну а на його спробу знову запитати про Суми, Трамп передав право голосу взагалі іншому кореспонденту, не став продовжувати цей діалог. Також нагадаю, що попередньо Трамп говорив, що не виключає, що Росія могла помилитися, що йому нібито донесли саме таку інформацію. Могли помилитися, коли влупили по центру Сум російською балістичною ракетою «Іскандер-М», а точніше двома такими ракетами вбили величезну кількість людей, багато людей у шпиталях лежать, руйнації страшенні, а йому доклали, що росіяни помилилися. Ну і ще Трамп заявив, що нібито встановив дедлайн Путіну щодо припинення вогню. При цьому термін цього дедлайну він чомусь не озвучував, спілкуючись із журналістами. Ну, але от підкреслює, що він нібито тримає руку на пульсі, що він встановив оцей дедлайн для Путіна. Незрозуміло, які дати, незрозуміло, що саме має на увазі Трамп, але також вам зазначу, що президент Зеленський каже про те, що вірити Трампу, що закликає Трампа не вірити Путіну, і каже, що неодноразово про це говорив американському президенту, що неможливо вірити тому, хто вбиває цивільних і розуміючи, яку кількість жертв, на жаль, маємо в Україні. Я вам